Я горжуся тим, що кримські татари, українці, зберігаючи свою гідність, пережили всі жахи двадцятого століття. Я горжуся тим, що кримські татари, зберігаючи свою гідність, майже через півстоліття повернулися і ще повертаються на свою землю. Я горжуся тим, що мої побратими українці разом зі всіма, хто живе в Україні, маючи гідність, будують незалежну європейську українську державу. Горжуся тим, що ми разом тут виборюємо таку державу, в якій будуть гідні умови і гідні права для всіх, хто тут живе. Дорогі мої друзі, хочу сказати і повторити слова і думку шановного пана професора Брюховецького. Маємо бути мудрими, маємо добитися, щоб цей уряд пішов у відставку, але маємо думати, що завтра і з ким будемо вибудовувати українську державу тут, в Києві, але й на місцях, але і в Криму. Я як ніколи, дай Боже, щоб я помилився, відчуваю небезпеку територіальної цілісності України. І особливо в Криму створюються штаби, готуються люди, відверто говориться про те, що, мовляв, якщо нам не сподобається влада в Києві, ми тут проведемо референдум. Хочу сказати і завершую цими словами. Кримські татари з українцями були разом, є разом і будуть разом. Україна є єдиною, неділимою, а ми є її патріоти. Маємо гідність, маємо гідність і не дозволимо ні цьому уряду, ні іншим, якщо вони не винесуть уроків для того, щоб вони не забезпечували права людей. Наступний рік – сімдесятиріччя геноциду кримськотатарського народу. Я просто зараз вже говорю тієї влади, тій владі, яка обов'язково прийде на цьому, на зміну цьому уряду. Говорю про те, що завжди майте на увазі, якщо ви не будете рахуватися з гідністю людей, вони знову заповнять площі.
Виборюємо разом, будемо разом і переможемо разом. Слава Україні!
Дякуємо! Шановні друзі, слово має Петро Порошенко.